Українські та міжнародні правозахисники звинувачують російську армію у вбивстві українських військових, які здаються в полон. Згідно з міжнародним гуманітарним правом, такі особи мають бути захищені як військовополонені. Проте російські війська ігнорують ці норми, незважаючи на міжнародну реакцію. П'ятеро українських операторів безпілотників розповіли про відео, де їхні товариші здаються, а потім їх розстрілюють. Деякі російські військові навіть викладають такі відео в соціальні мережі. Журналісти згадують випадок 30 вересня під Покровськом. Тоді розстріляли 16 українців, які склали зброю. Відео було настільки чітким, що одна з матерів впізнала свого сина. З серпня, за даними ООН, задокументовано 29 випадків убивства щонайменше 91 українського військовослужбовця. Для порівняння, за цей час зафіксовано один випадок страти російського солдата. Деякі аналітики вважають, що росіяни могли намагатися залякати українських новобранців. Вони також хотіли змусити російських солдатів не здаватися, думаючи, що українці можуть захотіти помститися. Оператори безпілотників, які стали свідками, відчували безпорадність. Вони не могли допомогти своїм людям і були сповнені люті та бажання помститися.